Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. У відео, яке називається «Розпаковка посилочки, шкарпеткова пряжа», я вам показувала, яку пряжу купила в інтернет-магазині, який називається «Нав'яжем». І серед шкарпеткової пряжі був ось такий моточок, який я взяла на пробу. Я ще не в'язала такими ниточками, тому взяла на пробу, щоб протестувати цю пряжу, подивитися, як вона буде себе вести в роботі, чи будуть гарно лягати петельки, чи буде вона линяти, чи ні. Тому я вирішила в цьому відео протестувати цю пряжу і все вам розповісти. І так, починаємо. Пряжа називається Denim Mix Aloe Vera, серія Meilenweit. Це пряжа італійського виробника, італійський виробник Lana Grossa. Склад цієї пряжі шкарпетковий, тут 75% вовни і 25% поліаміду. І в 100 грамах 420 метрів. І зараз ми з вами розберемо, що нам рекомендує виробник стосовно цієї пряжі. І так, перший значок означає, що це машинне прання. Прати потрібно на делікатному режимі при температурі не вище 40 градусів. Наступний значок означає забороняється відбілювання. Третій значок, де намальована праска, дозволяється прасувати зв'язаний виріб на середній температурі. Четвертий значок означає слабкий нагрів води. І переходимо до другого ряду значків. Цей значок означає суха чистка спеціальними засобами. І виробник рекомендує нам спиці від 2,5 до 3 мм. І з одного такого моточка виходить одна пара шкарпеток. І щільність в'язання Розмір квадратику повинен бути 10 на 10, тобто розмір зразка 28 петель в 10 сантиметрах і у висоту в 10 сантиметрах 40 рядів. І колір, кого цікавить, це колір 7814. Ми з вами розібрали етикеточку, тобто рекомендації, які нам рекомендує виробник стосовно цієї пряжі. І зараз я цю пряжу розмотаю на два одинакових моточка, зв'яжу шкарпетки, потім я їх буду прати у воді з додаванням прального порошку, і ми з вами подивимося, линяють вони чи не линяють. Я закінчила в'язати шкарпетки із пряжі Meilenweit. Я зв'язала чоловічі шкарпетки на розмір 40-41, так вони зараз виглядають, так лягає візерунок з цієї пряжі. Ще раз нагадаю, що це номер кольору 7814. Так з цього кольору виглядають шкарпетки. Хочу сказати, що в роботі пряжа приємна, пряжа мені сподобалася. Навіть при в'язанні, ще коли я не прала ці шкарпетки, петельки лягають рівно, гарно, перекосу в цій пряжі немає. Коли я зв'язала шкарпетки, я їх випрала. Скажу зразу, що прала їх руками при температурі води не вище 40 градусів. Чому саме руками? Щоб глянути, чи буде ця пряжа віддавати колір. Скажу зразу, що пряжа свій колір не віддавала, тобто шкарпетки не полиняли. Пряжа гарна, приємна. Із 100-грамового моточка зараз я зважу шкарпетки і скажу, яка вага цих шкарпеток на розмір 40-41. Нарешті я купила собі ваги і тепер можу зважити шкарпетки. І зараз ми дізнаємось, яка вага шкарпеток на розмір 40-41. І так, із 100-грамового моточка у мене шкарпетки вийшли 72 грама. І зараз глянемо, який залишок залишився. Це ось в мене залишилися два моточки однакових. Це був відмот і ще трошки ось відмоту.
І так, 28 грам. Отака вага залишку. Чи буду я ще купувати таку пряжу Meilenweit? Скажу зразу, якщо буде в мене нагода купити таку пряжу, то обов'язково я куплю собі такі моточки. Але вже, звісно, іншої розфарбовки. Тому можу зробити висновок, що пряжа гарна, красива, легко підбирати секції, щоб були однакові шкарпетки. Тому буду ще купувати. Так що таке моє коротеньке відео. Я з вами не прощаюся. Бажаю всім миру, щастя, здоров'я, тепла в душі, світла в кожному домі, щоб в кожному домі на столі був духмяний хліб, духмяні пиріжки з яблуками. І всього вам самого-самого гарного. І до скорих зустрічей на моїх нових майстер-класах. Всім пока!